Привіт усім! Мене звати Люба і ви на каналі Любов про книги. Знаєте, з нового року я хотіла щось новеньке вкласти у канал і вирішила, напевно, із формату, але ця думка і ідея прийшла мені під час зйомки цього відео. Як так сталося? Ну, взагалі планувалося зняти влог, як я зазвичай роблю це раз на місяць, з двома тоненькими книжечками, і все пішло не по плану. Тому що я почала читати дослідження утоплення ава Рід, і насправді вона мені не сподобалась. Я прочитала лише перший розділ, насправді ж. І знаєте, я зрозуміла в той момент, що, можливо, книга не на часі, а можливо, книга взагалі не для мене. Ось, і я потім взялась за теоретично це кохання Алі Гейзелвуд. Ну, насправді, та книга більш сподобалась, вона така розважальна. Але це вже було ввечері, я трошки втомилась від читання і пішла відпочивати, дивлячись відео Лесі із каналу Літері Лесі. І якраз в неї був формат «Почни з розділу». І мені так прийшла в голову теж зняти. У мене книг вистачає, всі такі новинки, гарячі, яскраві, що хочеться всі почати відразу. І я так і зробила. І якщо говорити вже про дослідження утоплення більш детальніше, інша Люба зараз з'явиться і все вам розповість.
І починаємо ми з дослідження утоплення ава Рід. Коли я читала анотацію, це було дуже багатообіцяюче, дуже захоплююче, і думаю, клас, зараз книгу прочитаю, буде взагалі суперсько. Але ні. <laughs> На першому розділі мене просто так підвело це все. Я ловила себе на думці, що я майже не читаю цю книгу. Думками я не в ній, я взагалі десь інша. Я постійно хотіла її закрити, я не хотіла її дочитувати. Просто думаю, навіщо я себе взагалі мучую? Але я прочитала перший розділ і зрозуміла, що книга не на часі, зараз я її читати не буду і не хочу. Тому я взяла іншу книгу.
Ну, як ви зрозуміли, вона мені не дуже сподобалась, тому я взяла теоретично це кохання. І, як вже я повторюсь, вона була веселою, розважальною, що я хотіла її далі читати, і зараз більше про це розповість та Люба.
Книги «Теоретично це кохання» Алі Гейзелвуд. І тут краща була ситуація, і я прочитала перший розділ, мені він сподобався, він був легкий, ну, в принципі, це ромком, що ж говорити, він завжди легкий, веселий, цікавий. І ввечері я подивилась відео Лесі із каналу Літері Лесі, коли вона знімала цей ж формат, перший розділ, і я вирішила, а чому мені? У мене книжок вистачає, я хочу всі ці спробувати книги, тому що вони, по-перше, дуже обіцяючі, тому що вони новинки і дуже вони гарячі. І тому вирішила, треба пробувати. Я не буду говорити, що в першому розділі, але я розкажу, що нам обіцяє анотація. А в нас є два герої, Джек Сміт і Елзі. Елзі – це фізикиня з докторським ступенем, а Джек, він Фізик-експериментатор. І вони один одного ненавидять, але в Ельзи є дуже така специфічна професія, другий заробіток. Після цього, як він дізнається про це, в них відбуваються дуже-дуже гарячі, можливо, і не гарячі, але дуже <laughs> цікаві моменти, які класно спостерігати за ними.
Ось такі у мене були емоції від цієї книги, але я на ній не зупинилася і взяла, насправді, не найкращу книгу. Не в тому плані, що вона погана чи не цікава, а в плані, щоб я знімала влог з нею, напевно, не підійде. По-перше, вона велика, по-друге, в неї маленький шрифт, я вже буду говорити пізніше про це, але я все рівно хотіла спробувати. Е, і я спробувала. <laughs> Вона зараз війде знову в кадр.
<coughs> Далі я обрала «Макову війну» Ребекки Кван, тому що дуже багато її нахвалювали, дуже класних відгуків я почитала про цю книгу. І така, ну треба, на часі, мені хочеться спробувати, і я спробувала. Мені дуже неймовірно сподобалось. Ця книга варта уваги. Я це кажу через перший розділ, тому що я не відривалася від цієї книги. Я постійно читала, читала, і перший розділ настільки швидко закінчився, що я хотіла далі читати. Але я розуміла головою одне, що, по-перше, це велика книга, як ви бачите. А по-друге, просто подивіться. Подивіться, який шрифт. Як я маю це читати у влозі? Я не хотіла такий самий влог, як вийшов з книгою «Відьми з варти» на місяць цілий, приблизно. Тому я вирішила, що все ж таки ця книга буде для мене особисто, я її прочитаю саменька, одненька, і буде мені радість.
Я взяла, тому я взяла ще іншу книгу «Уроки хімії», і я взагалі не очікувала, що так буде. Адже, ну, що я буду зараз говорити? Вона зараз підійде і скаже.
І залишається книга «Уроки хімії» Бонні Гармус. Що я можу сказати? Я взагалі думала, що ця книга буде страшенно нудна, що вона буде тяжка, тому що тут є науковий термін, хімія, докторська ступінь, і оце все академічне, воно мене дуже втомлює. Але коли я почала читати, насправді все було не так погано. Мені навіть подобалось. Перший розділ пішов на ура, <laughs> хоча це була перша лише сторінка, тому що так воно і є. Але я дочитала до другого розділу і скажу, що не все так погано, як я думала, навіть дуже добре.
І ви, напевно, вже здогадались, що я для влогу обрала теоретично це кохання Алі Гейзелвуд. Але якщо по правді, я не знімала, не підзнімала, так сказати, як я читаю цю книгу, тому що в той час я захворіла, і мені взагалі було не до цього, я просто поринула з головою в книгу і собі відпочивала. Але це було насправді тяжко, <laughs> бо книга була, ну, не дуже такою прям цікавою. Я розочарувалась насправді, тому що я е, говорила не один раз, що Алі Гейзелвуд – це моя улюблена авторка, а тут я що, збрехала? Чи мені вона збрехала, чи мені ця книга мені взагалі не сподобалась. Мені лише останні сто сторінок до вподоби через сцену вісімнадцять плюс.
Хімія була дуже класна і мені це сподобалося, але сама книга була мені занадто... У мене <laughs> забракло пам'яті в телефоні, тому я буду швиденько з іншою книгою, тому що я прочитала ще уроки хімії Бонні Гармус, і тут інша ситуація. Хоч вони двоє про академію, по суті, про теоретичні якісь там теми, це було набагато краще. Вона мені більш сподобалась і, чесно, я не очікувала від неї. Я їй поставила п'ять, адже книга варта уваги. Насправді вона піднімає дуже багато тем, і соціальних, і буденних. Мені це дуже сподобалось. Тут дуже виражений фемінізм і саме виражений через нашу головну героїню. Саме вона себе так подає, і вона нічого не боїться. І мені це так подобається, я відчуваю цю силу через книгу, мені вона додає теж сил, до речі. Дивлячись на історію цю, мені дуже подобається, яка вона стальна, сама головна героїня. В неї дуже було багато проблем, і зазвичай люди похитні дуже, і їх маленька трагедія може зламати. Але стільки в неї було трагедій і не зупинило. Звичайно ж, в неї, напевно, на душі дуже було багато чого, але вона все ж таки вистояла, виростила свою маленьку дівчинку, також познайомилась дуже з багатьма людьми, подружилась з ними і має велику щасливу родину. Я насправді такі книги мало читаю, бо вони зазвичай мені не подобаються, але дуже класно було розписано відносини з її чоловіком, відносини з різними роботодавцями, бували хороші, бували і не дуже. І, ну, читаючи цю книгу, хочеться побільше такого знайти, і взагалі, щоб в житті так було побільше. Щоб таких людей було стальних, сильних, щоб вони все витримували задля них. Не задля когось, а задля них, щоб вони могли триматися. Ось, я би наговорила більше, але я розумію, що моя пам'ять, тобто не моя пам'ять, а пам'ять моєї камери не дозволить мені стільки говорити, на жаль, щось я не підготовилась цього разу. Тому я скажу про одне ще видання. Сама обкладинка мене дуже влаштовує, стара не дуже. Саме листочки. Такі газетні, такі незручні, я постійно думала, аби не порвати книгу. Зазвичай я взагалі про таке не думаю, мені аби цікавила історія, я не читаю акуратно чи рівненько якось. Мені все рівно на це, я просто люблю почитати. Тут же ж важко було зосереджуватись на історії, тому що бували <laughs> такі моменти, що я, блін, треба дивитися, як ти, Люба, перегортаєш, щоб не порвати ці листочки. Ось. А є люди, які люблять маркерувати, там, маркерами обводити, ручками гелевими писати. І зазвичай ось такі листочки не витримують, і вони переводяться на інші сторінки, а буває на декілька. Просто це дуже погане видання саме в плані листочків. Я би хотіла б, щоб зробили б по-іншому, або хоча б інші книги не робили б такими поганими.
Ну, це ка ес де, я багато і чула відгуків поганих про них і хороших, тому я не можу засуджувати і так далі, але мені не подобається, що ось таке видання такої хорошої, класної книги є. Ось я спробувала новий формат, нібито вийшло, нібито мені подобається навіть таке знімати. Я надіюсь, що вам сподобалось це відео, тому що я старалася. І хочу вас дуже сильно попросити, щоб ви мені ставили коментарі і лайки, і підписувалися, якщо вам це подобається. Якщо подобаюсь я, як я розповідаю про книги, тому що <laughs> коли я не бачу ніякого відгуку, коли я бачу вісімдесят переглядів, один лайк, мене дуже це гнітить. Я не хочу більше знімати через те, що не бачу комунікації, а я почала через це знімати відео. Хочу спілкуватись про книги, хочу дискутувати про них, тому що в нас, можливо, інші думки. Ось цього я хотіла, коли починала знімати і вести цей канал. А коли я не бачу віддачі, на жаль, у мене дуже погані думки, і буває таке, що я просто хочу закинути канал і більше не повертатись. Я буду старатись надалі краще і краще знімати, але і це і від вас залежить, щоб я більше просувалась. Ваші лайки, ваші коментарі, це буде дуже сильно мені піднімати і настрій, і мої відео в рекомендації. Я буду дуже-дуже вдячна. Дякую за перегляд, бувайте і до нових зустрічей!